Бий дальше.
Двинь сюди його все. Сюди двинь.
Щоб він свободно.
Тільки треба ще туди.
У нас крила подламують.
Крила, нам треба крила держати. Вітя, це ти що це?
Ось сюди, ось сюди, дивись. Раз берем, ось сюди берем, два.
Коля, розверни.
Край держи.
О, а ну тут є.
І от. Взяли, я спрашиваю, ще чуть-чуть. Давай, ще. Поїхали.
Ой, давай, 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 давай.
Глаза, глаза, ноги.
Так що це? Ти диви, якби я не дотулив, Ой,
Та ви поламали нам.
Давай до
Там де тріщини обливай. Хай більше за мене. Може, я завтра підловлю.
Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Так говорить Господь: всі спраглі, ідіть до води, навіть і ви, що не маєте срібла, ідіть купуйте, їжте й пийте.
Про тебе, улюбленим тебе сином іменуючим, і дух у вигляді голуби.
Хай радість буде в вашій хаті.
Ну як дочекалися, не померзли трошечки. Ну, бачите, треба до храму йти, в храмі тепло, гарно.
Да-да-да.
Давай знову покладемо. Тільки там дивиться, там дуже глибоко.
Там глибоко.
Вставай, вставай на цей коврик, вилазь на цей коврик.
Через драбину. О, краса!